Ого!
Мама, я заснял!
Мене звати Балу, мені 22 роки. Я обичний хлопець з Запоріжжя. Працював вишибалою в клубі. Мені це подобалось. Бувало таке, що треба було вирішити словами. От. Ну, доводилося когось виносити. А так я добра людина. А потім, як почалась війна, я зрозумів, що треба захищати країну. Ніхто ж за нас цього не зробить. Пішов у ЗСУ без всяких роздумів. Крию! Граната!
Граната!
Давай! Кожен раз перед виходом я перевіряю все своє спорядження. Це мене заспокоює, що все на своєму місці. Під час бойового завдання не думаєш, що в тебе все на місці, робиш свою роботу, ну, як уже навчений. У мене вдома чекає дівчина, я її дуже сильно люблю, вона в мене найкраща, вона має все. Головне зараз захистити країну, щоб було куди повернутися. Ось так от і живу. Кстати, оце епічно було.